Всім привіт! По своїй природі ми кочівники. Сотні тисяч років сапіенси ходили по землі як мисливці-збирачі. Але 10 тисяч років назад сталася страшна помилка. На Близькому Сході було винайдено сільське господарство. Відтоді люди відірвалися від природи, в яку були інтегровані з самого початку. Тепер усе, що нам начебто потрібно, ми робимо нашими колективними руками. Людство стало на зовсім інший шлях, на шлях перманентного апокаліпсису. В кінці останнього льодовикового періоду життя мисливців-збирачів погіршилося. Тисячі років вони полювали на мамонтів, бізонів, оленів, диких коней та інших великих тварин. Проте їх ставало дедалі менше. Удосконалення методів полювання змогло на деякий час компенсувати нестачу їжі, але це тільки прискорило зменшення фауни. М'ясо, яким переважно харчувалися наші предки, незабаром стало рідкісним делікатесом. Важливо було перейти на рослинну їжу, але таких рослин, які підходило, не було. Людина не може жити на корі або траві. У ґрунті вологому влітку, але промерзлому взимку не було придатних до вживання корнеплодів, крім цибулі, яка була або отруйна, або годилася лише як додаткова їжа. Гриби та ягоди теж не є реальною заміною м'яса. Їх можна сушити та зберігати взимку, проте їх енергетична цінність невисока. Тому потепління змусило людей льодовикового періоду все далі йти на південь, де росли злаки. Година за годиною протягом кількох днів вони збирали зерна та розмелювали їх до кашки, яка була навіть відносно смачною. Згодом вони зрозуміли, що стиглі зерна можна зберігати довгий час як резерв на випадок ще гірших часів. Весна була особливо критичною, коли і без того малий запас сушеного м'яса кінчався. Деякі з цих зерен сіяли, вони проростали, і влітку або на початку осені можна було знову збирати стигле насіння. Цей збір, зберігання та вирощування перетворилися на знання, воно переросло у розуміння основного процесу. Незабаром стало ясно, що найбільш продуктивними виявилися ті ділянки, які перед посівом були очищені від рослинності, та й колосся було збирати легше. Але коли зерна дозрівали, прилітало багато птахів, які їх жерли, тому їх потрібно було відганяти. Врожаєм цікавилися і інші тварини. Дикі кози та вівці заходили на нові поля, де зростала найкраща для них їжа. Це приводило їх до пастки. Там ховалися люди, які охороняли продукт своєї праці та відганяли або вбивали небажаних гостей. Новий підхід давав подвійний прибуток: зерно, яким можна було харчуватися цілий рік, та м'ясо кіз та вівць, яких вдавалося вполювати.
Згодом деяких тварин загнали у загони. Деякий час проводили селекцію та вивели одомашнену худобу, яка була придатна до контрольованого випасу. Так з'явилося скотарство. Агрокультура стала настільки ефективною, що давала фермерам десятеро більше їжі, ніж їм було потрібно. Більше їжі – більше дітей, більше дітей – більше робочих рук, що означало подальше зростання продуктивності. Сільське господарство відчинило двері у зовсім новий простір для культурного розвитку людей. Відтоді природа стала протилежністю культури, а ми стали культурними істотами. Інший людський вид, неандертальці, які тисячі років жили поряд з нашими предками, були занадто тупими для такої геніальної революції, тому й вимерли. Все, що я вам поки розповів, це повна фігня від першого до останнього слова, яку розповідають в научпопних передачах, щоб дати обивателю хоч якесь більш-менш зв'язне пояснення. Нормальні науковці сходяться на думці, що виникнення землеробства – це одна з найбільших таємниць людства, і що наразі невідомо жодної об'єктивної причини, яка змусила людей цим займатися. Почнемо з розбору з найбільш неправдоподібних теорій. І так, землеробство виникло, ну бо його просто винайшли. Був же час, коли винайшли спис чи кам'яну сокиру. Деякі ще додають, що сапіенси стали якось розумнішими, тому запровадили таку технологію, яка неймовірно покращувала їм життя. Насправді не покращувала, але про це згодом. Але по-перше, як це так люди винайшли землеробство у п'ятьох окремих, ізольованих один від одного регіонах Землі? Це Близький Схід, Центральна та Південна Америка, Китай та Нова Гвінея. Технології до того поширювалися через родинні зв'язки, як це було з добуванням вогню, наприклад. Ніяких зв'язків між Близьким Сходом та Америками, чи Китаєм та Новою Гвінеєю тоді точно не було. А по-друге, не треба вважати наших предків недорозвиненими мавпами, бо такий висновок випливає з думки, що мисливці-збирачі, чиє життя залежало від рослин, які знали, що отруйне, що їстівне, знали, як, де і коли їх знайти, але при цьому начебто не знали, що зерно, якщо його посадити, проросте у дорослу рослину. Додам, що сучасні мисливці-збирачі роблять з рослин складні отрути, скоріш за все це робили і кроманьйонці. Навіть неандертальці юзали місцеву флору в медицинських цілях. Зокрема, лікувалися ромашкою, тисячолисником, використовували кору тополя як знеболююче, бо там міститься ацетилсаліцилова кислота, тобто аспірин. Це дає приблизне уявлення про знання рослинного світу в палеоліті.
Якщо брати сам процес пахання, то це невелика наука. Навіть гомо еректуси робили складні кам'яні знаряддя праці, робили плоти, на яких плавали по 30 кілометрів по океану. Гайдельберзька людина, яка є предком неандертальця, вже вміла добувати вогонь. Я вам можу показати, як робити ошельське рубило з кремня, чи як добувати вогонь. Ні в кого з вас не вийде це повторити з першого разу. Але якщо я вам покажу, як викопати ямку та кинути туди зерно, то це всі зможуть повторити. Таким чином можна робити висновок, що про можливість землеробства люди знали майже завжди, а саме землеробство можна розглядати не як прогрес, а як деградацію, бо це був перехід від складного до простішого. Далі теорія, яку висловив Джаред Даймонд у своїй книзі «Зброя, мікроби та сталь». Феноменальна книга, у тому сенсі, що вона була написана досить давно, а її аргументи рознесли усі, хто тільки можна, але вона чомусь залишається досить популярною і платять за неї 950 гривнів. Краще б дерев посадили на ці гроші. На його думку, сільське господарство виникло там, де були підходящі до цього рослини та тварини. Це дає відповідь на питання «де», але не дає відповідь на питання «чому» і «коли». Насправді навіть на перше питання він не дає відповіді. Візьмемо Південну Європу. Там росло дике жито, овес та ріпа, але місцеві мисливці-збирачі не почали їх одомашнювати. У Північній Америці росла кукуруза, батат та топінамбур. Їх теж там не почали вирощувати на постійній основі. В Африці є корнеплоди ямсу та банани. Та сама історія. У Новій Гвінеї папуаси ямс культивували, а буквально через пролив австралійські аборигени той самий ямс просто збирали у дикому вигляді. З тваринами взагалі комічна ситуація. Вчений стверджує, що одомашнення тварин відбулося там, де ці тварини не такі агресивні та небезпечні, як, наприклад, зебри в Африці чи бізони в Північній Америці. Але тоді чому в Європі не одомашнили безпечних кіз та вівць, які там були такі самі, як на Близькому Сході? А ще не думаю, що дикий кабан менш агресивний за зебру, якого все-таки одомашнили. Або дикий тур, майбутній свійський бик, набагато менший та безпечніший за зубра. Не знаю, може, вовк був дуже безпечний, що з нього вирішили зробити собаку. Зубра, зебру, кінгуру, капібару не одомашнили, бо й не намагалися. Люди у цих регіонах розумно вирішили, що їм це було не потрібно. Наступна теорія, що люди перейшли на землеробство, бо це їм давало впевненість у своєму майбутньому.
Я чесно не знаю, яка впевненість, коли ти залежиш від кількох культур, які дуже чутливі до перепадів вологості та температур, які можуть стати жертвами паразитарних грибків. Все ще 20-30% врожаю з'їдають шкідники, а ще врожай можуть фізично відібрати. Сільське господарство всю свою історію демонструє, що непередбачуваний голод може настати в будь-який момент. Що в Єгипті 2100 років до нашої ери, що в Україні в 1933-му. І зверніть увагу, що я назвав найплодородніші регіони. У майбутньому буде те саме, бо ніякі сільськогосподарські технології не встигнуть за сучасними змінами клімату. Інша справа непередбачувальне мисливство та збиральництво, яке чомусь продемонструвало свою успішність протягом мільйонів років. Навіть у сучасних мисливців-збирачів, які загнані у найгірші місця на планеті, уявляєте, немає голоду, на відміну від їх сусідів – землеробів. Ще є така екстравагантна думка, що люди почали осілий спосіб життя, щоб мати змогу постійно вживати алкоголь. Дійсно, мисливці-збирачі не вживають психоактивних речовин, бо, по-перше, у них щасливе життя, а по-друге, якщо мисливець буде обдовбаний, він нічого не вполює. А от землероб дійсно може собі дозволити бухим валятися у хаті цілими днями. Але алкоголь можна зробити з чого завгодно. Найпопулярніше це ягоди, фрукти та мед, а вони є усюди, як і харчові рослини, придатні до вирощування в осілому способі існування. Якщо б виникнення сільського господарства було пов'язане з алкоголем, то воно б з'явилося в усіх куточках землі, а не тільки в п'ятьох. Алкоголізм – це не причина, а наслідок землеробства. Але зупинимося на домінуючій та начебто логічній теорії, що зміни клімату або активне полювання, або те і те спричинило зменшення фауни, якою харчувалися люди. І вони були змушені йти на південь, де росли злаки, які почали культивувати. Взагалі рід Гомо до кінця льодовикового періоду вже мешкав на більшій частині землі 1,5 мільйони років. І за цей час він пережив не одну зміну клімату та зменшення кормової бази. Наші предки жили у часи, коли в Європі було дуже тепло, і на місцевих річках паслися бегемоти, і дика природа була цілком африканською. Люди так само пережили довгі холодні періоди з промерзлими ґрунтами, крижаними вітрами, з печерними левами та ведмедями. Вони навіть пережили палеолітичний апокаліпсис у вигляді виверження супервулкана Тоббо, але в їхньому житті, як мисливців-збирачів, майже нічого не мінялося. Навіть зараз мисливці-збирачі нормально собі живуть в екстремальних умовах, без всяких мамонтів та вівцебиків. Абсолютно таке саме вимирання, абсолютно такі самі зміни клімату та можливості для агрокультури Були в Північній Америці та Австралії, але вона там не виникла. Далі не зовсім зрозуміло, як голод поєднується з плодородними ґрунтами плодородного півмісяця, де виникло землеробство. Бо зараз, де багато рослин, особливо трави, там і багато тварин. На Близькому Сході тоді були мінімум кози та вівці, яких одомашнили, а також газелі, що доведено археологічно. Знаєте, так і бачу, як голодні мисливці ловлять вівцю з ягнятами та вирішують не їсти їх одразу, а поекспериментувати декілька десятків років, щоб вивести одомашнену породу. Мексика теж показова точка. Тваринної маси там більше, ніж в усій Північній Америці, але саме там теж виникло землеробство, що не дуже в'яжеться з концепцією голоду. А ще в родючому півмісяці були хижаки. Ще 3000 років назад на Близькому Сході водилися леви, а хижаки повинні покидати голодну місцевість швидше, ніж люди, бо на відміну від людей вони не всеядні. Навіть в Європі леви, леопарди, гієни зникли не одразу після льодовикового періоду. Цей процес розтягнувся на тисячі років. Та навіть зараз там мешкають вовки та медведі взагалі-то. Тому одразу йти на південь до злаків було не потрібно, бо дичина була. І останнє, дикі злаки малокалорійні. Було пораховано, щоб прогодувати 50 осіб, треба зібрати 50 тонн диких зерен. Скажіть, хто цим буде займатися, будучи голодним? Цим можна займатися лише ситим та коли більше нема чого робити. Раціональніше було вирощувати оливкові чи горіхові дерева. Калорійність диких злаків становить 5 кДж на грам. Навіть у сучасних каш після тисяч років виведення оптимальних сортів калорійність 12-15 кДж, в той час як у оливок 40, а у горіхів 65, більше ніж у м'яса. Можна сказати, що поки виростуть дерева, треба чекати років 20. Але на селекцію ячменя та пшениці, які підходили до постійного вживання, пішло набагато більше часу. Таким чином, все це ідеальне на перший погляд пояснення насправді дає більше питань, ніж відповідей. Головною причиною нерозуміння виникнення сільського господарства є те, наскільки воно погіршило людське життя. Бо відтоді, наприклад, виник такий хтонічний ужас, як робота. Пшениця не може рости серед каміння, тож люди, надриваючись, розчищали поля. Пшениця не любить ділитися світлом та поживними речовинами з іншими рослинами, тому чоловіки та жінки день за днем під палючим сонцем виполювали бур'яни. Пшениця не може захистити себе від тварин, чи то кроликів, чи то птахів. Тому селянам доводилося будувати паркани і охороняти поля. Пшениця полюбляє багато води, і люди тягли воду з річок та струмків для поливу майбутнього врожаю.
Полям постійно потрібні добрива, і землероби збирали екскременти тварин та розкидували їх по землі. Агрокультура стала початком багатогодинної тяжкої праці. Нині в багатих країнах люди працюють по 40-45 годин на тиждень, а в бідних по 60 і навіть по 80 годин. Дикі племена, які живуть в таких чудових куточках землі, як пустеля Калахарі, віддають такій собі праці не більше 35 годин на тиждень. Полюють вони раз на 3 дні, а збиральництву присвячують від 3 до 6 годин на день. Давні люди, які жили в більш процвітаючих регіонах, ніж пустеля Калахарі, витрачали на пошук їжі ще менше часу. Тодішня економіка дозволяла людям жити цікавим та яскравим життям, на відміну від життя членів аграрного або індустріального суспільства. Наприклад, візьмемо працівника складу нової пошти, де вершина харчового ланцюга, продукт мільйонів років еволюції, змушений перекладати коробки з місця на місце. А потім після роботи, щоб від всього цього відійти, обдовбується пивом, сигаретами та інтернетом. І так проходить більша частина його життя. Хто займається не фізичною роботою, то не сильно радійте, у вас те саме. І крім тіла, у вас ще страждає мозок, який займається абстрактною антиприродною хернею, як то написання коду чи рахування чужих грошей в бухгалтерській програмі. Десь під Херсоном 30 тисяч років назад люди ранком виходили з табору. Вони блукали найближчими лісами та лугами, збирали гриби, ягоди, яйця птиць, влаштовували засідки на антилоп та давали палкою по голові обнаглівшим гієнам. До середини дня вони поверталися до табору та готували обід. У них залишалося скільки завгодно часу на плітки, історії, жарти, гру з дітьми, відпочинок, секс та сон. У більшості регіонах землі в будь-яку епоху збирання та полювання гарантувало найкращу для людського організму дієту. Судячи зі скелетів, наші предки не страждали від недоїдання чи незбалансованого харчування і в середньому були вищими зростом та міцнішими за своїх нащадків землеробів. Секрет успіху полягав в різноманітному раціоні. Землероби мало їдять, а їх набір продуктів надзвичайно обмежений. Калорії сільське населення переважно отримувало з одного виду рослин – пшениці, картоплі чи рису. Таким чином в організм не потрапляла значна кількість вітамінів, мікроелементів та інших потрібних речовин. Я вам, мабуть, відкрию великий секрет, але навіть зараз далеко не кожен може собі дозволити збалансований раціон, бо це досить недешево. Тому зараз неймовірно розвинена індустрія вітамінів та інших біодобавок, які по суті є поганою, але дешевою заміною фруктів, овочів, тваринних жирів та білків. Давні люди їли десятки видів рослин, тому отримували всі необхідні вітаміни та корисні речовини.
Оскільки вони не пов'язували своє життя виключно з рисом чи пшеницею, то й не гинули з голоду в разі неврожаю. Аграрні суспільства опинялися на межі вимирання, як тільки засуха, пожежа чи бойові дії нищили їх поля. У новоутворених землеробських поселеннях населення почало швидко збільшуватися. Хтось може подумати, що збільшення населення – це свідчення ефективності аграрної системи перед мисливством та збиральництвом. Але ні. Збільшення населення відбулося не тому, що стало краще жити, а тому, що дітей стали відривати від материнських грудей та переводити на харчування кашами. Таким чином жінки могли знову швидко завагітніти. Поява дітей віталася, бо для роботи не вистачало рук, але разом з руками з'явилися і зайві рти, які швидко поглинали надлишки їжі, тому доводилося розпахувати нові поля. Через скупчення населення поширювалися інфекції. Діти харчувалися переважно злаками, а не материнським молоком, що погано впливало на їх імунну систему. Причому кожній дитині доводилося конкурувати за свою порцію з дедалі більшою кількістю братів та сестер. Не дивно, що рівень дитячої смертності зростав. У більшості аграрних громад як мінімум одна дитина з трьох помирала, не доживаючи до 20 років. Але зростання народжуваності перекривало рівень смертності, і на світ з'являлося все більше знедолених дітей. Також землеробство породило війну. Якщо сусіди захоплять поле, то громада загине з голоду, тому вже не залишалося місця для компромісів. Мисливці-збирачі просто переходили на інші території, якщо всім групам десь не вистачало їжі. Для села переселитися під натиском ворога означало кинути будинки, поля та амбари. Таким чином біженці були приречені на смерть, тому вони вирішували битися до кінця. Багато антропологічних та археологічних досліджень вказують на те, що в простих аграрних суспільствах війна була причиною приблизно 15% усіх смертей, 25% серед чоловічого населення. У землеробського племені Дані на Новій Гвінеї війна забирає 30% чоловіків, у іншого племені Енга – 35%. В Еквадорі ймовірність смерті чоловіка з племені Уаурані від бойових дій становить 60%. Війна залишається постійним супутником навіть сьогоднішнього так званого цивілізованого суспільства.
Чому ж люди не відмовилися від землеробського проекту, переконавшись у всіх його мінусах? Тому що поки всі мінуси стали зрозумілими, пройшли цілі покоління, і вже ніхто не пам'ятав, як жили раніше. Бо мисливство та збиральництво – це великий об'єм знань та вмінь. Якщо їх не практикувати та не передавати у наступні покоління, то вони швидко зникнуть, як в принципі і сталося. Також люди активно розмножувалися, і місцеві території вже не могли прокормити багатотисячні колективи, якщо б вони повернулися до мисливства та збиральництва. Виходу не було, пастка зачинилася. А ще був присутній фактор еліт. Землеробство було невигідно всім, крім малої групки тих, хто керував людьми. Селяни були залежні від майбутнього, тому почала возвеличуватися каста жреців, які передбачували майбутній врожай або керували ритуалами, які, наприклад, викликали дощ. Почала возвеличуватися і каста воїнів, без яких в нових умовах було не обійтися. Тоді еліти, на відміну від своїх односельчан, не працювали, краще харчувалися, жили у кращих будинках та мали більшу безпеку. Коротше, як і зараз. Звісно, вони не хотіли відкату назад, де всі права та обов'язки ділилися порівну. Згодом невигідність угоди з пшеницею ставала все більш очевидною. Діти гинули, дорослі у поті чола гнули спину на полі. Життя єрихонця всередині 9-го тисячоліття до нашої ери стало явно гірше, ніж в 10-му чи 11-му тисячолітті, але тоді ніхто не зрозумів, що відбулося. Безліч удосконалень, які повинні були зробити життя типу легшим, перетворилися на ярмо на шиї кожного хлібороба. Як тільки людина звикає до нової зручності, вона сприймає її як само собою зрозуміле, а тому покладається на неї. Настає момент, коли вже відмовитися від чергового новаторства неможливо. З усього цього виникають питання, можливо, навіть риторичні. А чи не є кожна технологія такою пасткою, яка здається спершу позитивною, а потім тільки погіршує наше життя і заганяє у ситуацію, коли від неї не можна відмовитися? Чи не є кожна технологія, починаючи від вітряного млина, закінчуючи інтернетом, засобом контролю та примноження влади еліт? І чи не потрібно нам знайти шлях з цього замкнутого кола, поки ще не пізно? На цих знаках питання я поки зупинюся. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо не сподобалося, питайте, як я у печері зловив інтернет. У будь-якому разі дякую за перегляд. До наступних зустрічей!